Сьогодні в ТФК «Атмосфера» відбудеться найзапекліший тенісний матч за всю історію клуба. Схлеснуться своїми ракетками два тренера – Антон і Тимур.
Мої тренери.
Да, Сівулькіни тренери. І мій. І твій. І Наталіни. З такої ракетки точно ти би виграв, Сєва. І Тимура, і Антона. А ось і спортсмен виходить на двобій. Спортсмени вже на місці. Тимур, Антон і головний суддя матчу.
Тимур,
Так, перша подача. Ого. Оце скорості. Тут ніхто нікому не буде віддавати ні бала. Ай-яй-яй-яй-яй. І так, другий сет. Перший сет за Антоном. Рахунок 6-1. Ух, яка подача. Ай-яй-яй-яй-яй, хорош. Капець. Ух, яка пушка. Пішли спорні моменти. Страсті накаляються.
Конечно, да.
Капець.
Може, кожен гейм іде на більше-менше. Все, Антон перемагає цю дуель.
Антон, все, кінець?
Да.
Кінець?
Сонік перемагає.
Все, кінець?
Да, Сонік переміг. Тимура, конечно, подача бесподобна.
Сонік Антонік.
Но Антон Сонік. Вітаємо! <laughs>